Хотіли покращити в нашому місті?
Це дуже-дуже таке цікаве питання. Якщо брати стосовно сьогоднішнього дня, то погоду. <laughs> А взагалі транспорт, да. Як от мені гарно підказують, з громадським транспортом, на жаль, в Чорткові дуже-дуже все погано. Особливо з нашим легендарним автопарком, <laughs> котрий частіше не їздить, чим їздить.
І ще, кстати, теж розклад якось вони так зробили, що якусь годину всі зразу їдуть автобус, а потім якісь півгодини, 40 хвилин взагалі нічого нема. Просто
Ну, це ж ненормально, коли ти в неділю після третьої години взагалі не маєш чим поїхати з одного кінця міста в друге. Ну, взагалі зовсім.
Так.
Це ж ненормально, в вихідний день ти не можеш кудись поїхати, ну, хіба власними двома.
А ще цікава теж у нас проблема — це спуск від автостанції до моста залізного.
Ага.
Там про пішоходів в одному моменті взагалі ніхто не думав. Тобто літом ще можна якось косо-криво по цьому тротуарі пройти. Зимою там біда. Коли замерзає, коли стікає вода, там ходити дуже-дуже невесело.
Я туди не ходжу, з цим не стикалася, але дякую, що сказали.
Ну, власне.
<laughs> Дуже вам дякую.
Будь ласка.